Ого, це що таке? Невже чоткі новини? Довго нас не було, визнаємо провину, скучили за вами, дорогенькими, а вже ж.
Я вас трошки шокую, але ми теж.
Багато що сталося, поки не було нас тут, здебільшого розмови про майбутній контрнаступ. Одне переконання незмінним залишається.
Будь-які намагання військовим шляхом загарбити Україну, вони проваляться.
Безпілотник на Кремль якось прилетів, і кожен українець тоді зрадів. У декого навіть здійснилася мрія.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
На Євробаченні Швеція перемогла, хоча всі вболівали за... А хтось вірив, вдруге поспіль зможемо ми перемогти.
Думаю, це найсмішніший жарт, який я чув в своєму житті.
І нецікаві людям вже були новини з Рашки порівняно з тим, що субота не Спартак, а Сашка. Хто вірив в його фаховість, відчули сильний біль, бо...
Кандидат наук, виявляється, дебіл.
Петріот, до речі, збиває вже кінжали. Про їх характеристики розробники брехали. Хто ж навчив їх людей обманювати знано?
Вийшло, звісно, як вийшло, але я вважаю, що було непогано.
А ще гопак, дика дичка та інші зашквари, вигнання московських попів з нашої лаври. Но перейдемо до більш свіжих новин без коливань. Ви готові, друзі?
Я в Давай.
Стрічка новин на тижні майже повністю заповнена двіжухою в Білгородській області. Важко сказати, що там воно коїться, але...
Це гарно. Мені це подобається.
В цілому для Кремля ситуація не дуже, та щось мені підказує.
Буде ще хуже.
А ти нам лайк постав, бо це нас мотивує, і комент напиши.
Одне без іншого не працює.
Ще на Ютубі з'явилося шоу новеньке, де зірки і кухарі готують страви смачненькі. Випуск з Владом Шевченко – це просто прекрасно.
От чого мене занесло на кулінарний кастинг?
Шо по шефу шоу задає високу планку і корисне, і смішне.
Ну ти рвеш, як тузік тряпку.
Переходь за посиланням, заціни прикольне шоу.
Ну хоч покормили, вже кастинг не дарма пройшов.
На F шістнадцять пілотів вже наших навчають. Думки ці Кремль однозначно лякають. З літаками цими зможемо мракобісів стримати.
Віримо, чекаємо і все робимо для того, щоб їх отримати.
Перепустку купив дружині Віктор Павлік, вже знаєш, напевно, бо писав це кожен паблік. Але як сталося, що Павлік був з перепусткою такою?
Це сталося само собою.
Симоньян прийшов пакунок зі слідами вибухівки. Що тільки не видумає ця брехлива дівка. Щоб заспокоїти добре ідіотку, вібропулі недостатньо.
Тащите сюда вазелин, тащите сюда плетку.
По Хрещатику туристи ходять сумні, бо київська перепічка виросла в ціні. Щоб цей легендарний фастфуд скуштувати, тепер треба продати.
За сорок гривень штани, блядь.
В Госдумі інтелект не з'явиться ніяк. Хочуть відправити на фронт бродячих собак, але як тільки ці сучки перетнуть наш кордон, їх на шмаття розірве знаменитий.
Московський депутат Вагнер розкритикував, незаконним формуванням прямо їх назвав, тепер в Бахмут його кличуть зеки із окопу, щоб
Отъеб тебя и таких, как ты, в жопу.
ще орки зі свого ж годинник зняли і одразу після того звідти втекли. На відео не видно бренд годинника, шкода.
Хубло. Знаете, кстати, кто такие носит?
А кто?
Путин.
Путин хубло?
Да.
В Укрзалізниці дійшли до таких думок, що окремі купе мають бути для жінок, щоб не їздили жінки в суцільній напрузі, бо буває дійсно стрьомно.
Mi scusi.
На сьогодні це все, що хотіли розказати. Постараємось надовго більше так не пропадати. І донать, не забувай, бійцям потрібна допомога.
Слава усім, хто щодня робить ближчою нашу перемогу.